Всім привіт, з вами Den сто дев'яносто п'ять. Я хотів показати, як сьогодні, ну, сьогодні показати, як бити маленьку рогатку вдома. Ми беремо, ріжемо, вже собі все підрізав, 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 підрізаємо, все як треба. І беремо два самореза і вкручуємо їх тако. От. От така штука в нас вийшла. Мені їх тільки тако крутити, бо я їх крутив. Коли я вкручу, я повернуся. Отак в мене це все вийшло. У мене тут трісло. Бачите, є тут такий пазик. Це наоборот добре. Потім нам треба от таку резиночку і шматочок кожи. В кожі ми робимо дирки. Зараз я ще одну зроблю. Дирки є. Потім ми беремо резинку, склада... складаємо три в два рази. Я складаю, щоб в мене чотири типу резинки було. Вона сильно тягнеться. Вона купляється в рибацьких магазинках, в магазинах. Отако от, бачите. Потім ми беремо цю резинку, заселяємо в першу дирку. Я заселю. Я зроблю зараз більшу дирку. Блін, заново все треба складати. Ап, ап. Ні, це вже замаленько. Раз, два, три. От, в мене є. Давайте ставимо сюди всі ті наші резинки. Раз. Отак у нас виходить. Потім ми беремо другу сторону. І в другій на стороні більшу. Ой, йомаю, це я вже завелико. Може порватись, але нічого. Коли порветься, я заміню, заміню на другу. Чекайте, візьмемо, просунемо пальчик.
Отак. Думаю, не має порватися, ще термоклеєм тут так склею. Може, буде держатись. І от така у нас штука получилась. От. Ми потім її треба розпрямити, щоб вона рівна була. От таку, щоб вона зав'язалась. Потім ми беремо резинки і, і робимо в рогатці жолоб. Жолоб, думаю, всі знають, як зробити. Бо без жолоба ніяк. Жолоб зроблю я. Так, я вирішив взяти таких дві резинки і причепити, до, прив'язати до цієї штуки. Так, ми беремо, заправили, зав'язуємо. Міцно. Підв'язалось два вузлика. Беремо. Раз. І так само другу. Беремо, проселяємо і два, три, кайтина. О! Так у нас получилось. Лишнє ми зараз обріжемо. Візьмемо зараз. Коротше, от так у нас получилось. Беремо дві штуки, ось дві цих. Раз. І зав'язуємо тут на два вузлика.
Раз. Два. Так само другу. І так, вот така у нас рогаточка получилась. Вона не довольно мощная. Давайте запульнем чимось, наприклад, таким. Або довольно мощные. Всем пока, с вами был Den сто девяносто пять. Подписывайтесь на канал, ставьте свои пальчики вверх. Всем пока!